I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely.
Чекаю, коли стихне пилка. Хоч трошечки, щоб просто з вами привітатися. Ось вам реалії садівництва, реалії блогерства. Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана, і сьогодні буде така весняна прогулянка по саду. В нас мало що квітне, але все одно сад оживає. З кожним днем він виглядає по-іншому, тому, думаю, буде і мені класно, і вам цікаво подивитись, як сад змінюється з кожним роком. Плюс сьогодні розпаковка від Флоріум. Хто бачив попереднє відео від Флоріум, то сьогодні буде вже розіграш і для вас знову деякий такий неочікуваний сюрприз. Не буду довго тримати інтригу, поки пилка стихла, то я вам швиденько покажу, що для вас взяла в цей раз. Сьогодні на огляд півонії. Півонії класні, одразу кажу, бачила, дівчата брали, у всіх дуже класні саджанці, пророщі, тому їх брати треба вже і одразу висаджувати в ґрунт. Сьогодні буде і посадка, покажу, як правильно висаджувати, огляд розпакуємо, подивимось, ну і розіграш. Класні. Зараз підемо дивитися. Що хочу швиденько вам сказати. При оформленні замовлення на Флоріум вказуйте промокод «Насолода» і будете мати додаткову знижку 10% до всього вашого замовлення. В них там зараз, до речі, при замовленні дають в подарунок ось ранункулюси. Перед висадкою не висаджуйте одразу їх в ґрунт, їх потрібно вимачувати. Я не знаю, чи є в мене відео про ранункулюси, як я їх висаджувала, бо вони сухі, їхні корінчики дуже сухі. Якщо просто їх занурити в ґрунт і присипати, нічого з цього не буде. Їм потрібно вимочитися класно. Бажано додавати якісь противогрибкові препарати. Плюс вони мають напитися, розбухнути, тоді їх висаджувати в ґрунт. Ось. Тому, якщо ви отримуєте ось такі подаруночки, то ви обов'язково читайте, як правильно їх висаджувати. Плюс в них зараз можна шукати, але треба добре шукати. Є навіть товари Безкоштовно. За 0 гривень. Тому заходьте на сад, видивляйтесь, придивляйтесь, обирайте свіжу якісну продукцію і користуйтеся промокодом, буде вам така бонусна знижка. Ну і плюс ось такі подаруночки від Флоріум. Але зараз, поки ранок, пропоную вам прогулятися садом. Не можу сказати, що в мене квітне дуже багато рослин, в нас якось прохолодніше. Бо бачу Дніпропетровщину, то у вас там вже давним-давно тюльпани квітнуть, берізки зелені. В нас ні. В мене тюльпани тільки-тільки-тільки деякі сорти, і то сорти, які висаджені раніше. Ті, які висаджені минулого року тюльпани, вони, може, через пару днів і розквітнуть. Може. У мене ось тут висаджено дуже багато тюльпанів, саме від Флоріум. Обіцяла вам показати по сортності, чи вони відповідають. І взагалі ось це поєднання рожевий-білий. Треба пару днів почекати. То я думаю, в наступному відео я вже вам покажу. Мені й самі дуже хочеться побачити. Єдине, то ось мускарики. Дивіться, які вони фантастичні. Вони всі заквітли. Також тут таки майже напівколом я пройшлася по цьому квітнику. Ну, а на тюльпани чекаємо. Чесно, я думала, що в мене тюльпани взагалі не встануть. Тому що після морозів, після снігу, який в нас був сніг на початку квітня, то в мене всі ці тюльпани, вони просто лежали. Вони, бачите, вони, на щастя моє, піднялися, але я думала, що вже нічого з цього не буде. Ось. Сьогодні, можливо, покажу вам навіть трохи і декору садового. Ось ці прожектори. Зараз в мене в наявності прожектори набагато класніші, набагато міцніші. Є посилання на Інстаграм, є посилання на Телеграм, де можна подивитися ось такий декор, що я продаю. Цього року буде вже і сайт. Ну а так, чесно кажучи, мені дуже подобається, як сад заграв цього року. Тобто з кожним роком, коли ви щось робите в саду, щось нове втілюєте в сад, сад відповідає вам взаємністю. В минулому році була ось реставрація газону, бо тут він взагалі був ніякий. Цього року я продовжу реставрацію, тому що є десь кріт нарив, бачите, і таке пусте місце. Десь стояв гамак на початку там, і також тут пусто. Тому я буду робити на цьому тижні. Я так думаю, що я буду ось ці всі місця підсіювати, бо трохи пусто. Особливо там, де був гамак.
Але в загальному мені дуже подобається якість газону, як ця травичка себе показує. Цей газон, до речі, зовсім не високий. Це великий плюс, якщо ви не встигаєте його косити через кожні 3-4 дні зараз. Він сантиметрів 10-15. Це травосуміш Спорт Міні Ліліпут. Плюс тут я додавала білу конюшину. Класно. І про газон будемо говорити в наступному відео, я думаю. Тому про нього поговоримо більше і буду я якраз його досівати і все вам покажу, як чи оновити, чи реставрувати. Тому буде ось така тема. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Мені безмежно подобається, зараз квітнуть грушки. Одна грушка, друга тут грушка. Ну, краса. Краса, одним словом. Подобаються неймовірно мені райські яблучка. Як вони зараз себе показують в саду. І ось такий нюанс, хто буде висаджувати? Висаджуйте їх на сонці. На повному сонці квітне вона набагато краще. Дуже багато ось таких ніжних, водночас і яскравих квітів, а водночас вони дуже-дуже-дуже такі ніжні. Бо зараз покажу вам різницю, які навіть ростуть на півтіні, а яка росте на повному сонці зранку до вечора. Наступна яблунька, яка росте в нас в перголі в ящику, вона себе тут почуває класно. Вона виглядає класно. Єдине, що цвіту в неї немає, практично немає. Сонце тут також є, але друга половина дня десь після першої години. І сонце падає в результаті наперед, і тільки ці пагони ось тут квітнуть. Пагони, які йдуть сюди, вони взагалі без цвіту. Йдемо, покажу вам ще одну, яка знаходиться на повному-повному сонці. Ось моя красуня, вона квітами просто обліплена. Зараз з самого ранку так сонце виходить, сонця ще немає, але буквально вже десь з 8, з 9 на неї потрапляє сонце і до самого-самого вечора. В неї немає листя, в неї просто суміш одних квітів, і це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно. Тому, якщо собі ось надумаєте, то будете знати, де її краще висаджувати. Все, приступаємо до огляду.
Зробила собі чаю, бо захрипаю, коли багато балакаю, особливо зранку. Ну, ви мене, хто до мене буває дзвонить за замовлення, то ви мене ось так і впізнаєте по такій трошки хрипуватості. Зараз перейдемо до півонії, ще пару слів про садові меблі. Ось такий гамак. Гамаки є різних кольорів. Стійка під гамак, гойдалка, яку ви мене бачили, кокон, на якому сьогодні я сиділа, лави, шезлонги, це все також можна придбати в мене. Телеграм, Інстаграм, запрошую. Також вже залишаю і в описі під відео номер телефону, щоб вам краще було і замовити, і дізнатися якусь інформацію. Бо знаю, що багато замовників – це вже дорослі люди, і ви не користуєтесь ні соціальними мережами, і Viber вам тяжко ці всі переписки робити, тому можете дзвонити, не бійтесь, я добра і всім відповідаю. Отже, зараз я розкрию півонію, яку я брала для себе, тому що всі інші поїдуть практично до вас. Півонія Ітон, не ця. Хто бачив попереднє відео, то ви знаєте, що я Флоріум – це співпраця, це реклама магазинчику Флоріум, але враховуючи ваші всі коментарі від минулорічного відео, то я вирішила просто рослинки, які я буду брати на огляд, і ви також можете писати, які ви бажаєте, щоб я взяла і вам показала, то ці рослинки будуть їхати до вас. Ось. Ось ця моя. Так, ось цю я собі взяла, ті буду показувати вже вам. Отже, півонія Ітон Kelly's Memory. Вона мені дуже гарно сподобалась в поєднанні з моїм природнім садом. Я її хочу висадити на поле, бо це така і деревовидна півонія, і вона великою плюс росте, і в неї колір такий дуже ніжний, не яскравий, і вона не буде сильно виділятися серед іншої зелені. Тобто в природних садах, якщо ви створюєте природні квітники, обирайте м'які відтінки, білий може бути, але не дуже яскраві, не в такий, не колір фуксії, бо вони в природі, в лісі таких кольорів не існує. Хочете природній квітник, робіть його ніжним, таким теплим, одним словом, без яскравих барв. Як виглядає саджанець?
Тобто півонія, вона йде кореневищем. І в описі під відео, в описі під товаром там пишеться, одна брунька відлетіла в мене, скільки бруньок є на кореневищі. 3-5 бруньок. Тобто ви візуально вже маєте зрозуміти, який товар до вас має приїхати. І на пошті можете його передивитися. Ось так виглядає кореневище, яке будемо висаджувати. Тут 6 навіть бруньок, одна відламалась в мене. Кореневище тверде, гарне. Якщо ви хочете, щоб півонія у вас квітла і був такий одразу великий пишний кущик, то беріть їх більше. Не один корінь, а два. Якщо не хочете чекати до такого великого об'ємного кущика. Далі розглядаємо півонію, яка буде їхати до вас. Півонія Eton Pastel Splendor, якщо я правильно прочитала. Фото ви бачите збоку. Ця півонія також така достатньо гарна, можна віднести до садів природнього стилю, бо вона достатньо ніжна. Спочатку квітка, я так розумію, такого більш кремового відтінку, а потім стає ніжно-ніжно-рожевою. Кущ дорослий, 65-100 см висота, ширина також може досягати до метра, 75-90 см, тому враховуйте посадку. Розмір квітки 17 см в діаметрі. Це гібрид трав'янистих і деревовидних півоній, достатньо рідкісний. Тому одна така півонія. Наступна півонія, яка поїде до вас, тут бачу, є дві бруньки, одна з цієї сторони і друга там. Ось видно тут якраз. Фото ви бачите збоку, достатньо така і яскрава квітка з однієї сторони, а з другої сторони вона така при розпусканні, бачите, вона змінюється. Квітка може досягати діаметром 15-20 см. Ну, величенька. Кущ висотою 80 см, кущ міцний, компактний і не розсипається. Ця півонія характеризується щедрим цвітінням в середньопізньому терміні. Отже, ось таких два види півоній поїде до вас сьогодні, завтра, дивлячись, як швидко обереться переможець. Чому кажу про півонії? Тому що їх треба вже висаджувати. Тому сьогодні, зараз відбудеться розіграш і Жоржин з попереднього відео обираємо два переможця. Два перших переможця буде по жоржинам, наступних два переможця буде по півоніям. Тому, будь ласка, зараз ви побачите таке коротеньке відео з переможцями. Розіграш відбувається рандомним способом, тобто через програму Рандомайзер програма обирає переможців, не я. І аналогічно прошу під цим відео також залишати ваші коментарі, обов'язково вподобайки, підписка на канал, тому що саме ваші коментарі будуть приймати участь в наступному розіграші. І пишіть, будь ласка, що би ви хотіли, щоб я для вас замовила, який огляд рослин. І буде відбуватись, відповідно, розіграш вже тих рослин, які будуть у наступному відео. Далі переходимо безпосередньо до посадки. Для цього я викапую не дуже велику яму глибиною, ну, щоб наші бруньки були занурені на 3-4 см. 2-3, ну 3 – це якраз супер такий варіант, не глибше. У мене вже вийшло трошки глибше. Ось. Якщо у вас ґрунт бідний, добавте сюди органіки. Я сюди додаю гарненько компосту. Це все зараз перемішаю з основним ґрунтом. Зроблю таку ямку, додам сюди і мінеральних добрив у вигляді осмокоту пролонгованої дії на 5-6 місяців. Ось так. Не бійтеся їх додавати більше, менше. Рослина буде брати тільки те, що їй потрібно. Вони дуже-дуже поступово розчиняються. І ось так занурюємо наше кореневище. Ось, все. Зверху закриваємо ґрунтом і гарно проливаємо. Тобто посадка насправді дуже-дуже проста. Головне це зробити одразу після покупки, бо, як ви бачите, півонія вже прокинулась. Тому хто виграв, то, будь ласка, одразу мені напишіть, щоб я вам відправила. Дивіться, що хочу вам ще показати. Тут в мене на полі котовник вже почав квітнути. І він буде квітнути, напевно, до жовтня місяця, до самих морозів. Я його просто почистила, його можна ще зараз і підрізати. Ось так взяти, забрати цей цвіт. Тоді він буде ще пишніший. Він буде пускати бокові і буде ще пишніший.
Тому котовник – це саме та рослинка для природних садів, неприродних, взагалі для ділянки він мало доглядовий, він не хворіє, він швидко набирає масу і він рано починає квітнути і класний медонос. Дивіться, яка краса. Ну, і пахне. Аромат. А мені аромат подобається. Може, комусь не подобається, мені дійсно дуже подобається. Ну і, в принципі, все. На цьому я з вами прощаюся, бо зараз знову буде шуміти пилка якраз тут на полі. Я дякую всім за перегляд, хто долучився до відео, хто подивився його до кінця, хто приймає участь у розіграші. Також вам дякую, мені приємно, що ви приділяєте час, хочете дивитися, що ви дивитесь і берете для себе щось цікаве. Це пишіть. Пишіть ваші коментарі, щоб я відчувала, що моя інформація для вас важлива. Всім дякую і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.